Дівчата, всім привіт! А, в нашому клубі ми багато говоримо про е, різні е, установки, тіло, енергію і так далі. Неможливо взагалі щось створити і отримати е, хороший результат, да? Тому що, дивіться, щось створити, щось зробити можна, не знаю, давайте, а, давайте, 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 я зараз, наприклад, наприклад, я вам можу порадити м, класні вітаміни. Я це вмію, я це можу, я, будь ласка, да. Або я можу вам наклеїти класно тейпи. Я можу це зробити. А, чи спрацюють ці вітаміни, чи спрацюють ці тейпи? Я можу, наприклад, зробити гарний букет квітів. Він буде гарним, а чи зможу я його продати? А чи зможу я цей тейп наклеїти і побачити, почути від а, свою, свого клієнта позитивний результат? Адже нам дає енергію не, не просто ось процес, да? Я підбираю вам вітаміни. Це процес, це класний процес. Це дуже цінний процес, він мені подобається, дуже люблю там підбирати протоколи, БАДи, там оце все, плани, корекції робити. Е, да, я, ну, прям вау. Але це така зараз, ну, одна із частин моєї, а, із галузей моєї функціональності роботи. А, але це всього-навсього там скільки? Ну, тридцять-сорок відсотків. Решта – це те, коли ви мені а, скажете потім, коли мій клієнт мені потім скаже: Оля, Боже, ти оці ці вітаміни мені назначила? Ну це просто вау. Ну це просто, ну ти розумієш, це просто фантастика. У мене там то-то пройшло, це пройшло, і я там і сплю, і їм, і худаю, і е, ну от вообще огонь, да? Тобто, коли людина дає оцей зворотній зв'язок, я там зробила, наприклад, якусь техніку, маніпуляцію, і я зробила її класно, але коли людина приходить і ділиться, да, що, що вийшло з цього, це дає мені нереальну, нереальну енергію, да, бажання робити далі, працювати, розвиватися, так, і, а, в принципі, залишатися, а, залишатися в цій діяльності, скажімо так.
Що треба для того, щоб те, що ви робите, давало оцей от шикарний зворотній зв'язок від ваших клієнтів, від ваших, від вашого бізнесу? Це ваша присутність. Це те, як ви можете бути присутні в моменті, коли а, ви спілкуєтеся з клієнтом, даєте йому, навіть якщо це онлайн, навіть якщо ви не бачите клієнта. А, наприклад, до своїх семінарів в живих по дитячій остеопатії я готуюсь, і я не читаю, там, знаєте, я не під, ну, є, є там е, викладачі, які е, презентації готують, а я е, готую себе, я готую свій стан, щоб бути максимально присутньою в е, моменті м, проведення цієї зустрічі. І ця присутність, а, це, ну, от таке підтримуюче е, поле, так, і воно е, створює безпечний простір, так? І а, а, іде він, цей безпечний простір, від внутрішнього стану практика. І для того, щоб а, оця результативність, да, я, я підглядаю зараз, а, тому що в мене тут, ну, є підказки. А, так, для того, щоб оцей от процес досяг максимального результату, так, а, потрібно, щоб той, хто робить, той, хто виконує, да, в моєму випадку, я як остеопат, я як терапевт, я як спеціаліст, не знаю, ви як продавець, ви як консультант, ви як вихователь, ви як бухгалтер, ви як власник бізнесу, повинні вміти відділятися від своїх потреб, страхів. Так, зараз я лампу, лампу підключу. Опа. О. Потреб, страхів, від свого его і встановлювати а, спокійний і присутній, прис, ну, російською звучить присутствуючий, да? Тобто прям включений а, центр свого сприйняття і слухання.
І е, серцем поля відносин того, хто е, виконує, да, якусь роботу, є якість присутності, яке він приносить в кожен момент слухання, в кожен момент процесу, в кожну секундочку, розумієте? Тобто, а, от прям, коли ви там тридцять хвилин, да, і ви маєте навчитися от завдання е, спочатку відслідкувати, наскільки при вашої присутності, вашого включення в процес вашого заробітку грошей вистачає тридцять хвилин, дві години, три години, а де ви вже вилітаєте? На який момент ви відключаєте свою присутність? Чим глибше ви будете входити в стан сприйняття, чим, тим більше ви будете усвідомлювати, що присутність – це не просто щось особистісне, це е, універсальна і абсолютно вселенська якість, яка виражає розум, який просто просочений життям і е, такого природнього, так, вродженого для людської природи. Тобто ви вже по-іншому взагалі не зможете. І воно проявляється, коли ми дозволяємо розуму зупинитися і повністю заспокоїтися в справжньому ось тут і зараз, в моменті. Наш стан присутності і внутрішнього спокою будуть дозволяти, дозволяти нам по-справжньому проживати кожен момент нашого життя. І наша робота, вона буде, і вона є по великому е, рахунку, це є от, е, е, ну от, як постійний такий пошук, як можна е, оце поле, поле сприйняття і слухання поліпшити, е, посилити е, і підкріпити. Да? Вона от, ну, це як будто би ти постійно е, рухаєшся, да, е, до того, щоб бути ще більш осознаним і закріпитися в, настоя... в справжньому. І коли ми заглиблюємось в стан присутності, ми будемо усвідомлювати, що те, той момент е, тут і зараз, так, Він проявляється саме в нас. Так? І е, ви будете якби це, ну, як включати в цей процес ваших клієнтів, ваш, ваш колектив, ваш бізнес. І звідси піднімається оця емпатичний зв'язок від істоти до істоти. Та? Від істоти до від мене до, до того, з ким я працюю. Це такий істинний зв'язок емпатичний. Це та емпатія піднімається, яка не перебирає на себе м- негативне. Да? Я така емпатична, я відчуваю, що там тут у нього болить нога, там, чи він там зараз злий. Ні, це ота емпатія істинна, коли я відчуваю себе і відчуваю тебе. І ми вдвох, і ми разом, або ми втрьох, або ми вп'ятьох, або я і ось мій бізнес. Так. Стан е, присутності і е, внутрішнього спокою – це як ворота, так, зві... ворота входження в е, такий синхронізований, глибокий процес, в якому на рівні дихання життя функціонує, іде, іде функція, да, і, і обмін енергією, де енергія від Творця йде через вас до, до того, з ким ви спілкуємось, спілкуєтесь, до вашої роботи і в зворотньому напрямку. І ось цей спокій, який піднімається в цей момент, він запускає процес а, ефективності того, що ці вітамінки подіють, того, що ці тейпи дадуть ефект, того, що мій масаж дасть ефект, того, що мої слова спрацюють, що я ці квіти продам і клієнт буде задоволений. Коли ви будете заглиблюватися в цей стан, то буде виникати резонанс, так, з системою розум і тіло. І ось ця, цей резонанс, він буде заглиблювати ваш бізнес, вашого клієнта, ваш колектив в самих себе і буде давати цю опору і фундамент. І таким чином спокій – це є якби суть оцього, оцього відношення, оцього, оцієї ниточки від того, що я можу назначити і як це спрацює. Від того, що я можу зробити і як це спрацює.
І в стані присутності ми вчимося бути спокійними, вкорінятися і а, в цьому, вкорінятися в цьому справжньому моменті тут і зараз, а, і слухати, що нам каже поле, що робить на, з нами енергія. Звідси ми можемо сприймати, звідси ми можемо сприймати а, ту інформацію, яка йде до нас. А, ми можемо а, давати інформацію, вона буде сприйнятою іншим учасником, учасниками. Присутність – це є така, ну, ясність нашої роботи, і з присутності природньо виникають, відбуваються співчуття, сострадання, да, російською гарно звучить, і ясність, ясність розуму. Ясність розуму, присутність в моменті – це, ну, такий ключ до того, щоб те, що ви робите, працювало, працювало і давало вам зворотній зв'язок, енергію, енергію у вигляді відгуків, повторних звернень, фінансів і так далі. У мене є навіть е, ряд, от е, якщо взяти м, приклад Капцової, хто знає, е, в їй деякі е, е, її там прихильники просто відправляють кошти, да, і в неї є там така, скажімо, функція, що ти можеш просто їй відправити гроші, скільки в тебе є, і вони підуть, вони, і вони примножать твої доходи, ну, якби так. В мене є клієнти, які просто мені відправляють періодично гроші. Просто, просто так. І, і відправляють там, то хтось п'ятсот гривень, хтось дві, хтось п'ять тисяч. Не, ну, в мене немає цього на постійній основі, це там раз в, в пару місяців. А, але, ну, таке є. І а, це люди, які працюють теж в, в полі, в енергії, да, і вони знають, що а, іноді там вони відкриють мій інстаграм, і для них будуть відповіді а, просто в моєму, в моїй присут... в моєму полі. А, да, там запитають мене щось елементарне, і я даю відповіді, і вони таким чином потім мені віддячують, повертають. Тому а, працюйте, і далі у нас з вами буде ще практика присутності.